Минулої доби Україна пережила чергову дронову атаку. Росія запустила 64 ударні БПЛА, переважно шахеди. Українська ППО збила 36 із них. Влучання фіксували в 5 локаціях. Основний удар припав на Дніпропетровщину. Відбивали атаку авіація, зенітні ракетні війська та мобільні вогневі групи. І далі про ситуацію в Запорізькій області буду говорити з Іваном Федоровим, начальником Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Іване, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю я вас.
Перш за все, скажіть, яка ситуація на цей час? Чи ведуть росіяни з артилерії або наносять авіаудари, чи є загроза шахедових атак у Запорізькій області?
Повітряна тривога вже декілька разів оголошувалась на території Запорізької області. Ворог намагався обстрілювати територію кабами і безпосередньо обласного центру територію, але дякуючи нашим захисникам, всі спроби ворожі були відбиті. Хоча за останню добу ворог більш ніж 600 разів обстрілював територію Запорізької області. Під постійною ворожою атакою було щонайменше 14 населених пунктів, здебільшого то прифронтові населені пункти, і вчергове ми отримали відомості про руйнування 23 цивільних будинків на прифронтових територіях Запорізької області. Динаміка залишається сталою, хоча день від дня вона трохи збільшується. Наприклад, за весь минулий тиждень було 3,5 тисячі ворожих обстрілів.
У зв'язку з активізацією російських військ на фронті в районі Гуляйполя, чи пожвавилася евакуація мирного населення?
Ми бачимо, що ситуація з евакуацією стає досить сталою. За з початку місяця виїхало 71 людина з Пологівського району, тож це невелика кількість. В цілому за межі області за останній місяць виїхало трохи більше ніж 100 людей. Не дивлячись на це, знаходячись в обласному центрі, який в 30 кілометрах від лінії фронту, ворог чітко розуміє, що шантаж цивільного населення – це його на сьогоднішній день основна зброя. Але на території Запорізької області наразі знаходиться більш ніж 800 тисяч людей.
Днями серед постраждалих від російських атак була 12-річна дівчинка з Запоріжжя, подружжя в Гуляйполі, ще двоє людей в інших селах. Що ви можете розповісти про стан потерпілих та готовність лікарень надавати їм допомогу?
Ну, по-перше, наші лікарі – це окремий такий фронт, вони рятують життя після ворожих масованих ударів, після масованої кількості постраждалих. Наприклад, зараз в лікарнях області перебуває після масованих обстрілів 19 постраждалих, в тому числі дві дитини. Серед постраждалих дві у важкому стані і 17 у стані середньої важкості.
Що стосується останніх ворожих обстрілів, то 12-річна дівчинка була шпиталізована з акубаротравмою, а також 66-річний чоловік отримав поранення і наразі знаходиться також в лікарні. Наші лікарі рятують його життя. Я дуже сподіваюся, що все вдасться.
За вашими даними, скільки об'єктів, от житло, соціальна інфраструктура зазнали руйнувань і як ви плануєте їх відновлювати?
Ми беззупинно відновлюємо, як тільки ворог щось руйнує, то одразу намагаємося якомога швидше відновити житло для наших мешканців. Наразі в нас налічується в реєстрі 14,5 тисяч об'єктів, будинків, квартир, гуртожитків, які зруйновані або пошкоджені після ворожих обстрілів. 21 багатоповерхівка на території лише міста Запоріжжя. Чому уточнюю, що лише місто Запоріжжя? Тому що, наприклад, Оріхів, Гуляйполе, Степногірськ наразі неможливо порахувати всі вибухівки, тому що їх кількість значна і вони знаходяться в зоні активних бойових дій. Також велика кількість приватних будинків, виробничих підприємств, промисловість також ворог руйнує після своїх обстрілів. Ми ж намагаємося якомога швидше надати для бізнесу всі матеріали, щоб відновитись, а для приватних будинків виконуємо роботи спільно з підрядниками, надаючи матеріальну допомогу для того, щоб мешканці могли якомога швидше опинитися в своїх будинках, квартирах після ворожих обстрілів. Що стосується там, де є більше руйнування, то оформлюються також сертифікати єВідновлення для того, щоб наші мешканці могли отримати компенсацію від держави та придбати собі нове житло, якщо їхнє вщент зруйноване.
Чи можемо говорити про нову хвилю безперервних атак FPV-дронами, зокрема атакуючи Запоріжжя протягом 17 годин, 24 шахеди тільки по обласному центру? Який рівень готовності от протиповітряної оборони?
Складно відповісти на запитання. Чому? Тому що ворог постійно вдосконалює свої засоби. Наприклад, піднімає висоту прольоту шахедів, коли мобільні вогневі групи стають менш дієвими, або пришвидшує їх, збільшуючи швидкість, коли іншими засобами вони стають складніше для збиття. Але дякуючи Збройним силам України, на сьогоднішній день на території Запорізької області застосовуються різні засоби для збиття шахедів, використовуючи нові технології дрон-дрон, використовуючи більш застарілі технології мобільних вогневих груп. Всі засоби, які можливі, сьогодні застосовуються на території Запорізької області. Також, дякуючи проекту Brave One, у нас проходить тестування великої кількості засобів для того, щоб потім їх ті розробки, які будуть вдалими застосування, якомога швидше робити в більшої кількості для масового застосування проти ворожих дронів. Але так, ви абсолютно праві, що наймасовіша, найдовша тривога була днями, це майже 20 годин, коли ворог беззупинно запускав шахеди по території Запорізької області. Що таке 20 годин для 800 тисяч мешканців міста? Це не працюючі підприємства, це не працюючі магазини, це мешканці здебільшого знаходяться або в своїх будинках, або в укриттях. І це така паралізація функціонування території.
І на завершення, ще маємо кілька хвилин. День тому ви повідомили про початок виробництва комплектувальних до протипіхотних мін. Понад 50 тисяч одиниць щомісяця. От є розрахунки, коли вже це ви зможете поставляти на фронт?
Ми поставляємо на фронт ці засоби вже протягом останніх, мабуть, півроку. І хочу подякувати підрозділам Збройних сил України, Головному управлінню розвитку Сил безпеки і оборони за те, що ми їх постійно вдосконалюємо. І, на жаль, потреба в цих засобах, вона постійно збільшується. Чому? Тому що ми мінуємо, ворог розміновує або розміновує своїми касетними боєприпасами, або дронами, або своєю піхотою розміновує. Тут хоч вдало воно все трапляється, коли ворог знищує піхоту на наших мінах. Але кількість засобів, яка потрібна, вона в сотнях тисяч, щонайменше. Тому ми будемо постійно нарощувати кількість цих засобів для застосування.
Пане Іване, я вам дякую, що знайшли час для спілкування з нами. Це був Іван Федоров, начальник Запорізької обласної військової адміністрації. 18